На Закарпатті оголосили конкурс на здобуття п'яти обласних премій. У кожній з них вже традиційно буде по три-чотири номінації. Проводять такі премії щороку в галузях літератури, образотворчого та декоративно-прикладного, хореографічного, музичного та театрального мистецтв. Заявки на участь можна подавати до чотирнадцятого квітня. Після цього також на конкурсній основі відберуть журі. Головною умовою є те, що одна особа може бути або учасником, або членом журі конкурсу. Ознайомитись детальніше з умовами участі та подати заявки можна, перейшовши за посиланням на офіційній сторінці Департаменту культури Закарпатської О В А у мережі Facebook.
Так як у нас двадцять сьоме березня Міжнародний день театру, то ми сакцентуємося для прикладу на обласній премії імені братів Шерегіїв. Це театральна премія, і можуть подаяти, подавати заявки театральні колективи. Саме будуть визначені переможцями режисерсько-постановочна група. Це вистава, в основному це режисер-постановник, художник-постановник. Далі подаються на найкращу жіночу і чоловічу роль і найкраща роль у виставі для дітей.